Троє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Наслідки обстрілу Дніпра. Осколкові поранення рук та кульове поранення ноги. Такі травми 30-річний вчитель хореографії отримав на Донеччині. Міжнародний день охорони єнотів. Чи варто тримати тварину у домашніх умовах?
Сергій – водій 73-го маршруту. В той вечір повернувся на автобусі зі зміни, пройшов технічне обслуговування і попрямував додому.
Да, я вышел только с работы за угол этого с дома, и сразу прозвучал взрыв. И я вернулся обратно, потому что напарник был в гостинице.
Колега зараз у реанімації, з ним дружина та дитина. Окрім нього, травми отримали ще четверо людей. Один охоронник загинув.
Вибуховою хвилею його відкинуло, і травми були несумісні з життям. Лишилась жінка, ми з нею сьогодні розмовляли, а років, ну, 55, ну, десь такий, як я.
Згодом рятувальники розібрали завали і знайшли тіла ще двох загиблих. Ракетний удар спричинив пожежу на підприємстві. Вщент згорів майже весь автопарк, каже директор.
У мене, ну, тут було там 200 автобусів. То, що змогло виїхати сьогодні на лінію, що воно не згоріло, не понівечене, не розбите, 14. Ми тут усі як одна сім'я. Тому вчора тут вивозили все, що могли, усі вулиці були заставлені транспортом.
Через пожежу на підприємстві сьогодні у Дніпрі запрацювали не всі маршрути, адже російська ракета знищила четверту частину автобусів усього міста, звітують посадовці.
Втрата понад 150 автобусів – це суттєва втрата для міста, але ми всю ніч намагалися знайти резервні автобуси по іншим автопідприємствам. Станом на сьогоднішній ранок у нас не працює тільки один маршрут, і будемо сподіватися, що завтра вже він відновить свою роботу.
Друга російська ракета влучила у середмісті Дніпра.
Буквально вот я лежу, и ударная волна проходит по мне. Я чувствую ударную волну, как все это через балкон выходит и прямо на меня. Первый взрыв был в точно таком же месте, был легкий по сравнению с этим. То есть я спал, я проснулся, не зная от чего.
У магазині, що напроти місця влучання ракети, вибило вікна та стіни пішли тріщинами. А на підлозі, каже власник, знайшли уламки снаряду.
По камерам подивилися, це вже не перший приліт. І вже були трошки підготовлені, зразу подивилися по камерам, бачимо, що все розкидано, все розбросано. І зранку о 5:00 сюди, щоб усунути наслідки.
Поряд з місцями прильотів Нацполіція організувала пункти допомоги. Мешканці можуть написати заяву про пошкоджене майно. Тут працюють волонтери, видають плівку, аби дніпряни могли тимчасово полагодити вікна. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
У тебя травмированная кисть работает? Делай вот так.
Поранення Богдан отримав в ближньому бою з російськими військовими на Донеччині. Осколки в руці та куля в нозі. Її вже дістали, розповідає 30-річний військовослужбовець. Лікарю розповідає, що рука болить вже не сильно, голова не паморочиться.
Почали нас накривати мінометами, танками. Потім вже трошки перестали, і вже пішла піхота, оточили нас. Ну, ми відбили позицію, відбили, почали відходити від мінометних перестрілок. І з сторони з боку там ми не знали, що вони знаходяться ще в сусідньому зданні, і попали перед перехресний вогонь і трошки попали в передрягу.
Гатять з танків, мінометів, обстріли вдень не затихають. Засікали, за одну хвилину прилітає 100 снарядів, каже Богдан.
Важко тримати оборону, тому що, ну, гатять все, просто накривають повністю. Хлопці всі бойові, всі, ну, тримаємося духом, постійно один одного підтримуємо, бо там без підтримки ніяк, там один за одного. Це наша земля і треба їх гнати звідси.
Травма плечевой кости, нижняя треть плеча. Как раз в этом месте, вот так вот вдоль руки идет нерв, который иннервирует руку. И при таких переломах всегда этот нерв страдает. И видите, рука не поднимается. Ну, заживет точно, а последствия травмы обязательно останутся. Во-первых, локтевой сустав, ну, он пострадает, потому что зафиксирована рука. И уже видно, что нерв пострадавший.
Ну, звідти нормально кулю виняли, там подрібнило трошки. А в руці я не зрозумів, чи це теж від кулі осколок. Як руку вже попало, то вже нормально відчув зразу, не відчував взагалі її.
За 7 місяців війни найбільше бійців привозять з мінно-вибуховими пораненнями, каже лікар.
Пулевых ранений единицы, единицы. Да, контактные бои, бойцы говорят, но все равно это взрывы. Разного рода взрывы от разных взрывчатых систем, и мины, и снаряды, и ракеты, но в основном это осколочные ранения, это взрывы.
Богдан хореограф, навчав танцювати дітей та дорослих. Каже, в день перемоги обов'язково танцюватиме гопак. Анастасія Галасюк, Наталія Стратова. Новини на Суспільному Дніпро.
И вот такие вот трещины пошли, он этот, посыпалась штукатурка. И вон окна тоже, видите, по кругу пошло. Только-только окна не повыпадали.
У квартирі Антоніни вікна майже не ушкоджені, скло розбилося тільки з внутрішнього боку. Жінка згадує, вже лягала спати, коли почула вибухи.
Произошел когда взрыв, повылетали вот стекла в шибках, но окна полностью были не закрыты, поэтому только с внутренней стороны повылетали стекла. У тех, у кого закрыты, у нас там И на коридоре у нас пластиковое окно вырвало так, что мы его сейчас на данный момент даже закрыть не можем.
У квартирі Світлани вікна були закриті, тож шибки вилетіли повністю. Рештки скла, розповідає, посипалися на дітей, які спали в своєму ліжку. Діти не травмовані, втім налякані.
И я только легла, и произошел этот взрыв. Сразу стекла повылетали, зеркало упало, все. Дети, понятное дело, были на кровати. Муж встал, босиком их повыносил. Ну что, вот так вот дети испугались, начали плакать, на коридоре истерики, потому что все повыбегали. Ну, как могли, спасались, пледы схватили, на первый этаж побежали.
За 2 дні у місті понівечено щонайменше 65 багатоповерхових будинків, розповіли у комунальному підприємстві «Жилсервіс-5». Також побито 8 дахів і вилетіло близько шести сотень вікон. Лагодити пошкодження комунальники почали від самого ранку.
Всі вікна, які дерев'яні, ми склимо склом, які мають неушкоджені рами, які або ушкоджені рами, дуже ушкоджені, або металопластикові вікна, всі йдуть під заміну металопластикових вікон. Наша зараз задача, оскільки така погодні умови, нам потрібно застеклити.
Нині частково замінили вікна у двох багатоповерхівках. В іще декількох тривають роботи. Кількість пошкоджених будівель може збільшуватись, адже наразі містяни продовжують звертатись по допомогу, зазначають комунальники. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
30 вересня з робочим візитом до Дніпропетровщини приїхала віце-прем'єр-міністерка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Для дітей-переселенців, які нині проживають у Кривому Розі, привезла від ЮНІСЕФ понад 10 тисяч комплектів зимового одягу. Міністерка закликала жителів Херсонщини поки не повертатись на звільнені території.
Я буду всіляко рекомендувати не їхати, не повертатись на Херсонщину, навіть якщо будуть повідомлення, що землі визволені. Зиму треба провести тут заради дітей. Подзвонити всім своїм знайомим, всім своїм родичам, сказати, що приїхали сюди.
Також на гуманітарну допомогу переселенцям з бюджету Кривого Рогу виділили понад 10 мільйонів гривень. Нині тут проживає близько 75 тисяч ВПО з тимчасово окупованих територій.
Лише з однієї Херсонщини 334 населених пункти. І ви знаєте, ми вас не називаємо переселенцями, ми вас називаємо новими криворіжцями. І ми зробимо все, щоб вам було в Кривому Розі затишно по-домашньому. Херсонщина – це Україна, Запоріжжя – Україна, Крим – Україна, Донбас – Україна.
So, good morning, dear kids, dear children. Let us start our English lesson.
Так, урок для восьмого класу починає вчителька англійської Ганна Ігорівна. Під час заняття діти вчать нові слова, проходять тести та перевіряють свої знання під час командного квізу.
For this small things beautiful.
This is butterfly.
Okay, let's check. Yay, really good. Thank you so much.
Такий інтерактив, розповідає вчителька, допомагає не лише згуртувати дітей, а й подолати мовні бар'єри, що виникають під час спілкування іноземною мовою.
Я намагаюся добирати такі форми роботи, які гуртують їх, які дають їм соціалізацію, які дають їм навіть наодинці відчувати себе частиною команди.
Викладати англійську Ганна почала 23 роки тому. Розповідає, майбутню професію вибрала ще коли сама навчалася в школі, завдяки своїй першій вчительці.
Мене надихнуло її ставлення до дітей, і дуже хотілося бути ще кращою і передавати те добро, яке вона давала нам.
Тепер, розповідає, і сама надихає молодших колег. Радить, попри все, любити свою роботу, бо
Якщо вчитель не живе своєю роботою, не живе дітьми, не живе якимось своїм вдосконаленням, не рухається далі, у нього просто не вийде бути вчителем.
аби бути цікавою та корисною дітям, навіть через 23 роки роботи Ганна постійно вдосконалює власні знання. Вчитися приходить до Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія».
Намагаємося озброїти вчителя новими, найновішими методиками, технологіями. І ще один напрям нашої роботи, коли вчителі діляться своїм досвідом.
Минулого року Ганна Воронкіна створила серію уроків для всеукраїнської школи онлайн. Це 6 уроків для 9 класу, за які отримала відзнаку від міського голови Дніпра. Вчителька зазначає, одного дня мріє отримати винагороду «Вчитель року». Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Професор США Ром Стівенс з триденним візитом у Дніпрі. Анестезіолог, 40 років професії, 36 з них у морській піхоті США. Він служив у Іраку, Афганістані, Східній Африці та на Середземному морі. Своїм досвідом приїхав поділитися з українськими колегами та навчити працювати в умовах війни.
I served in the American Navy for many years and
Я проходив службу в американському флоті, і в мене великий досвід лікування бойової травми, яким я хочу поділитися з українськими лікарями. Тому я привіз лекції на цю тему. Я привіз два портативних УЗД-апарати. Спонсором цього виступив благодійний фонд.
Ми біля фронту. Самих важких в перші часи вони поступають до наших лікарень. Тому там, де повинна бути ургентна допомога, там вона повинна бути швидкою. Ми маємо мати дуже сучасне обладнання, тому ми просимо, щоб він буде дивитися всі реанімаційні відділення нашого міста.
Ром Стівенс зазначив, що повернеться з лекціями з ультразвукової діагностики до України навесні 2023-го.
Завести екзотичних тварин у власному будинку наважилася дніпрянка Карина. Розповідає, єнотів з Києва привіз її батько.
Приехало два енота, но они оказались дикими. Поэтому мы поселили их в вольер на улице, подготовили им. Вот. 4 года они у нас жили, не давали никакого потомства.
За декілька років у пари єнотів народилося потомство. Це тримісячний Степан. Його Карина забрала додому новонародженим разом з двома його братами. Розповідає, Степан був найслабшим з виводку і не міг самостійно їсти. Нині ж єнот набрав ваги, став грайливим та потоваришував із собакою своєї власниці.
Собака у меня младшая подумала, что это ее дети, когда мы притащили коробку с енотами. Не подпускала никого к коробке с енотами, поэтому мы оставили его, и он сейчас с собакой, как брат и сестра, гуляют, играются. То есть она у нас как нянька.
Харчується Степан вареною куркою та сухим кормом. Також полюбляє виноград та банани. Аби утримувати таких тварин, необхідні спеціальні умови, пояснює Карина.
Енот – это такое животное, которое надо заводить в частном доме, потому что они животные свободолюбивые, как бы им нужно очень много времени уделять. То есть это не собака и не кошка. Тут как бы вот как ребенок трехлетний, который все открывает, все и все ему интересно. И вот так же самое это енот, только это ребенок, который не взрослеет.
Аби таким тваринам було комфортно в неволі, їм потрібні великі вольєри або цілі кімнати у квартирах. Втім, природну активність єнотів навіть такі квадратні метри можуть не задовольнити, зазначає зоозахисниця Інеса Капінус. Також наголошує, важливо соціалізувати тварину.
Люди мають бути готові до того, що вони собі заводять як дитину, так таку тварину специфічну. Перші півроку, перший рік треба проводити дуже багато часу приділяти. Важко спрогнозувати, навіть якщо тварина багато років вже проживає, на будь-який момент може проявити цю дикість, і особливо це стосується до менших тварин хатніх, до дітей. Ні в якому разі не можна їх виводити на агресію, але і спрогнозувати це досить важко.
Зоозахисниця додає, попри ймовірну соціалізацію, єноти лишаються дикими тваринами, тож заводити їх в домашніх умовах не радить. Катерина Нічик, Олена Ростовцева, Олексій Коренів та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.